Щорічно, починаючи з 25 листопада і впродовж 16 днів, відзначається всеукраїнська кампанія по боротьбі з насильством. В навчальних закладах Луцької громади постійно проводяться тематичні уроки, де роз'яснюють дітям, що жорстоке поводження не можна терпіти та куди звертатись у випадку, якщо це все ж трапилось. На один з таких уроків завітала мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, яка діє при управлінні соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Луцької громади.
Наше сімейне управління якраз і, знаєте, як там кажуть, займаються цими питаннями такими, щоб не допускати проявів цього насильства саме в нашій громаді, в нашому місті, в наших селах, там, де ми з вами живемо. Тобто по всіх питаннях ви можете звертатися як до нас, і в кінці ви всі отримаєте телефони, але так як, можливо, десь далеко там чи не знаєте, то по будь-яких, перш за все, перші ваші порадники і помічники – це є ваші вчителі, ваші педагоги, до яких ви можете звертатися в будь-яких питаннях насильства, ненасильства, з якими вас хвилюють.
Психологи кажуть, що аби не допустити цієї проблеми, потрібно з маличку пояснювати дітям, що будь-які прояви терпіти не можна ні вдома, ні на вулиці, ні в школі.
Це дуже важливо зараз працювати з молоддю, тому що ми можемо з практичного досвіду казати, що в нас вже є виклики, коли діти викликають поліцію щодо насильства тата проти мами. Тобто діти більш громадянськи свідоміші зараз, менше мають страху і більше вміють себе захищати.
Дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які діють в Луцькій громаді, неодноразово спілкувалися з жертвами, а також психологи допомагали подолати наслідки вчинених насильницьких дій.
Ми маємо планові виклики, маємо екстрені виклики. І ми реагуємо на екстрені в першу чергу, планові ми все плануємо і теж маємо виїзди протягом цілого тижня. Заходи, які ми сьогодні відбули, і це дуже важливі заходи. По-перше, діти дуже орієнтуються в цій темі, і це правильно, і дуже гарна підготовка вчителів і психолога даної школи.
Учні Рокинівської школи зізнаються, що їм розповідають і про булінг та види насильства – фізичне, сексуальне, психологічне та економічне. Сьогодні ж, поспілкувавшись з мобільною бригадою, теж дізнались багато потрібної в житті інформації.
Якщо завжди тебе, допустим, там будуть задирати в школі, з цим треба боротися, бо якщо постійно ти будеш до цього терпіти, привикати, ти завжди будеш з тих людей, які тебе ображають, ти завжди будеш ізгоєм, можна так сказати. А якщо ти будеш боротися, всі зрозуміють, що ти хоробрий, почнуть з тобою більше спілкуватися людей, і ти цим людям, які завжди ображають інших, можеш розповісти, що так не можна.
Дзвонити, а не мовчати.
Думаю, що головне до когось звернутися за допомогою, тому що самому буває тяжко вибратися зі цього всього.
Ну, буває, що деякі ж.
Як правильно робити в випадок, якщо ти щось побачиш. Ми дізналися номер служби, нам дали візиток, подарунки. Ми дуже вам всім вдячні.
Звернутись по допомогу мобільних бригад соціально-психологічної допомоги у Луцькій громаді можна за номерами телефонів 050 14 52 891, 096 29 50 515.